Друзі, ринок відеокарт вже пару років як оговтався від майнінгу, проте топові моделі все ж можуть коштувати як половина усієї вашої збірки. І сьогодні ми подивимося, чи варто брати R T X п'ятдесят вісімдесят, якщо є доступніша п'ятдесят сімдесят Ti, які в принципі за характеристиками чисто на папері дуже схожі, але різниця у ціні може складати до двадцяти п'яти тисяч гривень. І подивимося, чи ця різниця у ціні дає таку ж різницю у продуктивності. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали.
Щодо нашого тестового стенду, це фірмова збірка від ASUS на базі материнської плати ASUS TUF Gaming B вісімсот п'ятдесят плюс із процесором Ryzen сім дев'ять тисяч вісімсот ікс три D та відеокартою ASUS TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti.
У цю збірку свого часу ми встановили дві планки Kingston Fury Beast обсягом по тридцять два гігабайти кожна, формату D D R п'ять. І зараз це звучить як небачена розкіш, адже на тлі лихоманки за штучним інтелектом ціна цього набору зросла до двадцяти тисяч гривень.
S S D від Kingston — це Fury Renegade P C I Express чотири нуль та блок живлення ASUS TUF Gaming на тисячу ваттів із сертифікатом Gold, а також двадцятисемидюймовий чотири ка монітор ASUS R O G Strix X G двадцять сім U C G із підтримкою чотири ка сто шістдесят та режиму Full H D триста двадцять герц.
Обидві відеокарти – це частина п'ятдесятої серії R T X на архітектурі Blackwell, що підтримує D L S S чотири та Multi-Frame Generation.
А це означає сучасні R T-ядра для трасування променів, тензор ядра нового покоління для ШІ обробки та підтримка D L S S чотири. І шістнадцять гігабайтів G D D R сім – це актуальний обсяг відеопам'яті для чотири ка геймінгу на кілька років вперед.
Ключова різниця між відеокартами у їхньому класі. R T X п'ятдесят сімдесят Ti – це скоріше верхній середній сегмент. В оглядах їй часто приписують рівень продуктивності R T X сорок вісімдесят Super, проте за нижчу ціну. А от R T X п'ятдесят вісімдесят – це вже свого роду топ, орієнтований на геймінг у чотири ка із трасуванням променів, а також робочі процеси зі штучним інтелектом та три де-моделюванням.
За сухими характеристиками R T X п'ятдесят сімдесят Ti та п'ятдесят вісімдесят дуже схожі. шістнадцять гігабайтів відеопам'яті G D D R сім, двадцятип'ятишестибітна шина, P C I Express п'ять нуль, однаковий техпроцес T S M C N чотири P та кількість транзисторів.
Тому давайте коротко розповім про особливості кожної моделі.
ASUS TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti O S Edition підтримує буст частоти до двох шістсот десять мегагерц. Має охолодження Axial Tech із термопрокладкою з фазовим переходом та технологією Max Contact і масивний металевий backplate із посиленою елементною базою військового класу. ASUS R O G Astral GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят має ефективну частоту пам'яті тридцять гігагерц, заводський розгін G P U до двох тисяч семисот шістдесяти мегагерц, аж чотири вентилятори Axial Tech, запатентовану випарну камеру та термопрокладку із фазовим переходом, а також збільшену щільність ребер радіатора.
Є також і технологічні відмінності між картками.
А це CUDA ядра та шейдери. У п'ятдесят вісімдесят це десять тисяч сімсот п'ятдесят два шейдери, а у п'ятдесят сімдесят Ti вісім тисяч дев'ятсот шістдесят, R T ядра вісімдесят чотири проти сімдесяти та A I ядра триста тридцять вісім проти двохсот вісімдесяти.
Що стосується відеопам'яті, хоча в обох картках вона формату G D D R сім, все ж таки існують певні технологічні відмінності, які і відрізняють ці моделі.
Адже у R T X п'ятдесят вісімдесят відеопам'ять зі швидкістю тридцять гігабіт за секунду і пропускною здатністю дев'ятсот шістдесят гігабайт за секунду, а у п'ятдесят сімдесят Ti двадцять вісім гігабіт за секунду та пропускна здатність вісімсот дев'яносто шість гігабайт за секунду.
Для обох карток офіційно рекомендують блок живлення від вісімсот п'ятдесят ватів, проте R T X п'ятдесят вісімдесят споживає трохи більше – триста шістдесят ватів, тоді як п'ятдесят сімдесят Ti споживає триста ватів. Про залізо ми поговорили, тепер перейдемо до найцікавішого – тести ігор.
Усі ігри ми тестували з останнім доступним драйвером NVIDIA п'ятсот вісімдесят один крапка вісімдесят та з однаковими налаштуваннями якості графіки. Для початку тестуємо найголовніше – це STALKER два із останнім патчем один крапка сім, який якісно покращив оптимізацію. Ми граємо із D L S S в режимі збалансовано та з епічною графікою, адже можемо собі дозволити. І у роздільній здатності Q H D вдається досягнути сто шістдесят кадрів на п'ятдесят сімдесят Ti та двохсот кадрів із п'ятдесят вісімдесят. А що стосується ігрового процесу в чотири К, то із п'ятдесят вісімдесят можна комфортно пограти із комфортними ста сорока кадрами за секунду. Тоді як із п'ятдесят сімдесят Ti вже доведеться терпіти геймплей дев'яносто кадрів за секунду. В експедицію тридцять три ми зібралися на епічних налаштуваннях графіки та із D L S S в режимі баланс. І що ж з цього вийшло? В тисяча чотириста сорок пі картина маслом, сто сорок п'ять F P S для п'ятдесят сімдесят Ti та сто шістдесят п'ять для старшої моделі. В чотири К ситуація трохи змінилася. сто кадрів за секунду для п'ятдесят сімдесят Ti та сто двадцять п'ять для п'ятдесят вісімдесят. Геймінг відчувається плавно і приємно, проте вже не дотягує до частоти оновлення монітора, принаймні із епічними налаштуваннями графіки.
А якщо ти бажаєш зібрати П К, проте не знаєш, як правильно підібрати Комплектуючі, то скористайся нашим конфігуратором П К на сайті К Т С. Він допоможе правильно зібрати залізо, аби не помилитися із сумісністю материнської плати та сокетом процесора, потрібної потужності блока живлення та іншими технічними нюансами. Конфігуратор П К – це як Лего, проте для дорослих. Поїхали далі.
Далі ми завітаємо до Японії та спробуємо відбити монгольську навалу у Привиді Цушими. Відтак у тисяча чотириста сорок пі п'ятдесят сімдесят Ti потягне гру на високих налаштуваннях графіки та із D L S S в режимі якість зі ста п'ятдесяти п'ятьма кадрами. Тоді як п'ятдесят вісімдесят переважає та забезпечує аж двісті п'ятнадцять F P S, а це вже суттєва перевага. чотири К теж можна пограти з комфортом, але зі ста кадрами на п'ятдесят сімдесят Ti, тоді як п'ятдесят вісімдесят може потягнути сто двадцять п'ять F P S. Від дня свого релізу Cyberpunk двадцять сімдесят сім явно пройшов доволі позитивний шлях оптимізації. Тому наразі в тисяча чотириста сорок пі на ультраналаштуваннях із трасуванням променів п'ятдесят сімдесят Ti витягує триста кадрів, а п'ятдесят вісімдесят цілих триста сорок, що майже вдвічі більше за частоту оновлення монітора. Відповідно, геймплей відчувається дуже приємним. У чотири К також можна пограти із комфортом, адже п'ятдесят сімдесят Ti забезпечить до двохсот двадцяти кадрів, а п'ятдесят вісімдесят близько двохсот сорока. Тут різниця між картками вже не така відчутна. Стара добра Red Dead Redemption два із максимально високими налаштуваннями в чотири К, але без магії D L S S на п'ятдесят сімдесят Ti піде із дев'яноста F P S, а на п'ятдесят вісімдесят зі ста сорока кадрами на секунду. Вочевидь, Nvidia усе ж робить серйозну ставку не лише на голу потужність відеокарт, проте більше на можливості штучного інтелекту та генерацію кадрів.
Тож, друзі, давайте коротко підсумуємо. R T X п'ятдесят сімдесят Ti – це чудовий вибір для тих, хто хотів би грати у тисяча чотириста пі із високим F P S, проте без суттєвого удару по вашому бюджету.
Якщо тобі важливі ефективність та ціна, а різницю між R T X п'ятдесят сімдесят Ti та R T X п'ятдесят вісімдесят ти хотів би вкласти у кращий процесор, більший обсяг S S D, кращий монітор або якісні периферійні девайси, тоді дійсно варто обрати п'ятдесят сімдесят Ti.
По суті, R T X п'ятдесят сімдесят Ti – це золота середина для достатньо потужного ігрового П К на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що закриє дев'яносто п'ять відсотків ваших не лише ігрових, проте і творчих задач.
R T X п'ятдесят вісімдесят має сенс, якщо ти принципово граєш у чотири К на ультра із Ray Tracing та працюєш із важкими задачами. три D-рендер, монтаж чотири К або ж вісім К відео, генерація контенту зі штучним інтелектом. Тому висока продуктивність тобі потрібна не лише для розваг, але й для роботи.
Якщо ж максимально спростити, то за R T X п'ятдесят вісімдесят варто доплатити, якщо у тебе вже є чотири К монітор і ти плануєш активно грати у чотири К із трасуванням променів, а також займатися творчою роботою. Наприклад, навантажувати свій П К Задачами штучного інтелекту або ж три D-моделюванням. Тоді R T X п'ятдесят вісімдесят розкриється на повну і буде приносити не лише задоволення, але й гроші. Друзі, якщо у вас лишилися якісь запитання, кидайте їх у коментарі, не забувайте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал та постукати у дзвіночок. А дізнатися точну ціну цих відеокарт ви можете за посиланням в описі під цим відео. Па-па!